Боротьба незламного українського народу триває. Вже двісті сорок два дні ми відстоюємо своє право на мирне і вільне життя. Наші збройні сили продовжують наступ, а ми готуємо ресурси та сили для боротьби з важкою зимою. Кременчуцькі новини в ефірі на календарі двадцять третє жовтня, і ми починаємо. Вулицю Лізи Чайкіної перейменували на честь заслуженої лікарки України, почесної громадянки Кременчука Валентини Федько. Про життєвий шлях та досягнення жінки у наступному сюжеті.
Федько Валентина Тимофіївна. Заслужений лікар України, відмінник охорони здоров'я, колишній директор Кременчуцького медичного училища, почесна громадянка Кременчука. На честь цієї видатної жінки перейменували вулицю Лізи Чайкіної. Валентина Федько народилася двадцятого листопада тисяча дев'ятсот тринадцятого року у Кременчуці. п'ятдесят один рік свого життя вона присвятила медичній та педагогічній діяльності. Валентина Тимофіївна працювала лікарем-педіатром у Кременчуцькій дитячій лікарні після навчання на педіатричному факультеті Харківського медичного університету. Під час радянсько-німецької війни в евакуації у Казахстані впродовж трьох років працювала ординатором дитячої лікарні. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, повернувшись до Кременчука, очолила Кременчуцьку дитячу консультацію. Разом з тим працювала і лікарем будинку дитини, міським педіатром. Потім Валентина Тимофіївна очолила Кременчуцьке медичне училище. За великий вклад в організацію міської системи охорони здоров'я лікарці присвоїли звання «Почесний громадянин міста Кременчука». Валентина Федько – авторка чотирьох книг з історії медицини Кременчука. На дев'яносто третьому році життя у лікарки перестало битися серце. Аби увічнити пам'ять на будинку, де проживала Валентина Федько, встановили меморіальну дошку. Кременчужани вважають, що треба увіковічнювати пам'ять про українських видатних людей перейменуванням вулиць на їхню честь.
Я думаю, так на часі все українське потрібно зараз вводити. Ми живемо в Україні. Від російської, я думаю, так потрібно позбавлятися вже давно.
Треба робити, щоб поскоріше ізбавитися не тільки від названь вулиць російських там і їхніх героїв, а й війна, щоб скоріше закінчилася.
Я рахую, що потрібно перейменовувати вулиці, які були пов'язані з Росією.
Нагадаємо, двадцятого жовтня стартував четвертий етап голосування за нові назви для тридцяти вулиць. Віддати свій голос кременчужани матимуть змогу до дев'ятого листопада включно. Валерія Лисенко, Артем Ребров, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
Біля пам'ятного хреста на площі Перемоги віряни та священнослужителі знову зібралися разом для спільної молитви. Ані дощ, ані холодний вітер не спинять щирої молитви до Бога. Більше про сьогоднішній молебень розкажуть наші журналісти.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Сьогодні традиційно о п'ятнадцятій нуль нуль на площі Перемоги біля пам'ятного хреста відбувся молебень. Вірянам та священнослужителям не завадив дощ, який не вщухав ні на мить. Богослужіння почалося розповіддю про те, що праведний народ не завжди слухав свого тиранічного господаря і вчиняв згідно законам Божим. Ця промова доводить нікчемність росіян, які слідують за своїм диктатором.
Коли єгипетський фараон віддав наказ, це книга «Вихід», перший розділ, двом єврейським бабкам-повитухам вбивати єврейських хлопчиків, щоб не примножувалась кількість євреїв, а дівчинок лишати в живих, то ці дві жінки, вони не послухалися цього припису фараону. Він був легітимним очільником, да, він був законною владою, але його наказ був безбожним, і вони його не послухались.
Священнослужителі різних конфесій у спільній молитві попросили милості Божої та його допомоги.
Дозволь всім жителям землі пізнати Твоє милосердя, щоб і у Тобі, Боже, в Трійці Єдиний, вони завжди знаходили джерело надії.
В молитві лунали і прохання про силу та наснагу для нашого народу, аби ми гідно вистояли у боротьбі.
Почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український.
З вірою у серці віруючі звернулися до Бога та попросили відплати нашим ворогам та милості для нашої нації.
Разом з пророком Єремією благаєм Тебе, заплати їм, о Господи, згідно з чином їхніх рук. Господи Боже наш, Ти єдиний твориш чудеса, просимо, вислухай і помилуй нас, бо вороги наші прийшли війною проти нас і проти нашого краю та нищать наші домівки.
Ольга Григорівна вже довгий час відвідує церкву Завіт та не пропускає жодного молебеня. Жінка переконана, що перемога України важлива не тільки для нас, а й для Всевишнього.
Молитися треба зараз, каятися і молитися. Дуже, дуже треба до цього відноситись серйозно, щоб ми побистріше вийшли з цього, від цього окупанта, щоб швидше прийшла перемога.
Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Сьогодні у Кременчуці відбувся благодійний вечір східного танцю. До цього довгоочікуваного заходу долучилося близько сорока учасниць. Усі виручені кошти підуть на потреби військових Збройних сил України. Детальніше у наступному сюжеті.
Кременчуцький танцпол наповнився по-жіночому граціозними танцювальними рухами та сяйвом в очах від довгоочікуваного виступу, а зала зацікавленими поглядами та оплесками. Все це під час благодійного вечора східного танцю.
До повномасштабного вторгнення рашистів в Україну в учениць школи східного танцю Вікторії Господінової було досить яскраве творче життя. Танцівниці постійно виступали на фестивалях та змаганнях. Наразі такої можливості немає. Саме тому для них влаштували вечір танцю.
Маємо подвійну мету сьогодні. По-перше, ми звикли до активного танцювального життя, до великої різноманітності заходів. Зараз це, на жаль, рідкість. Тому маю, по-перше, на меті потішити своїх учнів, щоб вони мали можливість знову опинитися на сцені, в святковій атмосфері. Ну і, звісно, зараз, мабуть, у кожного одна й та сама мета, хоч трохи допомогти наблизити перемогу.
Близько сорока учасниць взяли участь у заході. Благодійний внесок з танцівниці – сто п'ятдесят гривень. Всі виручені кошти підуть на потреби військових Збройних сил України. Виступили учениці та викладачі. Все це організовано для того, щоб кожен зміг хоча б трохи відволіктись від сьогодення.
За время войны я очень соскучилась за танцами, за всей этой атмосферой, за выступлениями. Мне этого очень не хватало, этого не хватало многим девочкам на самом деле. Но, к сожалению, такой возможности не было. Но сейчас я очень счастлива, что у нас это получилось все-таки. Танец, но это как бы слияние души и тела. Как бы через танец ты можешь выразить те эмоции, которые ты не выразишь больше никак.
Для Ілони танець – це все її життя. Сьогоднішній виступ дівчина присвятила військовим, які щодня боронять країну та завдяки яким вона може вийти на танцювальний майданчик.
В такий тяжкий час ми повинні допомагати нашим хлопцям, дякувати за кожен ранок, те, що вони бережуть нашу країну і захищають нас.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Творча експозиція від трьох талановитих мисткинь сьогодні прикрасила стіни читальної зали. Вернісаж «Барвисте розмаїття кольорів» представив роботи Зоряни Дашко, Лідії Федорчук та Тетяни Дюжакової. Про творчість та роботи художниць дізнайтеся далі. У читальній залі філії номер два Кременчуцької міської публічної бібліотеки знову вечір для творчих і талановитих людей, закоханих у мистецтво. У закладі відкрили вернісаж творчих робіт «Барвисте розмаїття кольорів», де свої роботи представили троє художниць – Тетяна Дюжакова, Лілія Федорчук та Зоряна Дашко. Пані Тетяна представила на експозиції власні улюблені роботи, які створює у притаманному їй жанрі – сучасному імпресіонізмі. Мисткиня рада, що може експонувати свої картини у читальній залі.
Современный импрессионизм, он так и называется. То есть э, Он мне близок. Может, потому что я хочу сразу эмоции вот высказать, поэтому мне нужно быстро. Пригласили сюда. И я доверила. Не, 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 не каждому там ты доверишь свои работы. И только те, которые я люблю.
Лідія Федорчук обирала картини на виставку у певній кольоровій гамі. Жінка вже тридцять п'ять років працює на заводі «КрАЗ», і це чітко виражається у її роботах.
Я вообще работаю на КрАЗе художником всю жизнь, с восемьдесят шестого года. Ну, так сейчас и продолжаю работать. Дома в свободное время рисую тоже. Цветочки, натюрморты, портреты.
Зоряна Дашко продемонструвала полотна у найрізноманітніших стилях. Вважає, що розмаїття жанрів важливе на виставках. Художниця також зазначила, що багато жителів інших міст в захваті від кількості талановитих людей у Кременчуці.
Дуже приємно, коли є різножанрові композиції, коли можна познайомитись з різними митцями, коли ми між собою хоч побачимось, поспілкуємось. Я от як на Фейсбуці викладаю там інколи про своє місто, і мені з різних міст люди кажуть: "Боже, у вас в Кременчуці, мабуть, всі малюють". І я так замислилась, дійсно, у нас ну, не тільки там професіонали, там якісь аматори. Мені здається, що зараз кожен третій вже щось, щось малює, вже щось виставляє. У нас дуже творче місце.
Лунали на творчому вернісажі і звуки прекрасної музики. Зоряна Дашко продемонструвала загалу всі свої творчі хисти. Мисткиня виконала чарівну пісню під акомпанемент акустичної гітари.
В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
Кременчук – місто талановитих людей, майстерність яких широко цінується українцями. Вернісаж продемонстрував, наскільки творчими є кременчужани. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Окупанти продовжують нищити нашу інфраструктуру, бажаючи залишити нас без засобів для існування. Та ми без світла ясно бачимо, які вони мерзенні створіння. Як би не було важко, ми вистоїмо і дамо відсіч ворогові. Слава Україні і слава нашим найкращим захисникам!